Чому ви не разом? Давайте подивимось. Давайте дивитись так. Чому, да? Причина. Що заважає, да, тут? І чи можливо таки бути разом? Причина. Причина та, що він тримається за свою стабільність. Він боїться відпустити, якось втратити те, що у нього є. Можливо, його і не дуже влаштовує те, що в нього є, але він за це тримається. От така причина. Думаю, тут не треба доставати ще карти. Що заважає? Заважає. Заважають тут якісь свої його таракани, знаєте. Зараз будемо дивитися, які тут таракани тобі заважають. Ну, так, важко то завжди. У кого тут є діти, може програтися, що вважає, що буде це, ну, якось дуже важко щодо дітей. Якось може зжитися. Не знаю, як би це було далі. І якось він вважає, що тут прям такі трансформації треба буде пройти, щоб, ну, можливо, у когось там є діти з вас, щоб почати жити разом. І для когось це робота. Він боїться роботу втратити. Можливо, тут треба щось. Що треба? То? Да, тут може бути про роботу. Угу. Да, ви на відстані. Я хотіла сказати про переїзд. Ось тут та карта. Переїзд, діти, робота, ну, ці всі зміни, трансформації, оце прям все вам заважає. Відстань вам заважає. Що сказати? Да, у нас ще звізда. Також і велика відстань. Заважає те, що, ну, віддаляєтесь одне від одного, чи хтось закривається зараз. Давайте так, а йому конкретно йому що заважає? Кохання заважає. Цікаво, цікаво. Знаєте, от воно, імператор. Йому заважає те, що почуття є до вас. Заважає те, що кохання у нього є. І, можливо, дійсно, це його безпокоїть, тому що він, можливо, не вільний. Не вільний він, хоча кохання є. І оце от йому заважає. Він би хотів бути з вами, але якісь от там от обов'язки у нього. І так, чи можете ви бути разом, чи будете ви разом? Ну, чесно кажучи, карта мало позитиву в ній. Давайте дивитися, чи зміниться ця ситуація, чи тільки так. Повішений. Важко. Важко тут все важко, все дуже важко. По перспективам, на жаль. Сумує він, ну, хотів би. Якось так уже хочеться сказати, може, поїзд ушов. Але розклад спільний, тому хто хоче розібратися у своїй ситуації, пишіть в особисті.